Сьогодні понеділок, і я пропоную вам розклад на метафоричних картах, що важливого для вас на цьому тижні. Сьогодні я взяла не звичайну колоду, це колода Таро 78 дверей, але ми будемо з нею працювати як з метафоричними картами. Як працюють з метафоричними картами? Ви уважно дивитеся на малюнок, і перші асоціації, які вам спадають на думку, і є відповіді на ваше питання. І так починаємо. Що важливо для вас на цьому тижні? І ось перша карта, що для вас важливо на цьому тижні. А друга карта, що приємного ви можете зробити собі на цьому тижні. Ось така карта. Третя карта, на що треба звернути увагу на цьому тижні. Ось така карта. І четверта карта, які можуть бути труднощі на цьому тижні. І ось така карта. Давайте розглянемо кожну карту більш детальніше. Ось ця карта, що для вас важливо на цьому тижні. Уважно на неї подивіться. На надписи і цифри не звертайте уваги. Ми працюємо з цією колодою як з метафоричною. Друга карта, що приємного ви можете собі зробити на цьому тижні. Які асоціації виникають, як ви вважаєте, про що натякає ця карта? Третя карта, на що слід звернути увагу на цьому тижні. І остання, четверта карта, які неприємності можуть трапитися на цьому тижні для вас. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на мій канал. Якщо ви є бажання замовити індивідуальний розклад, пишіть мені в приватні повідомлення. На сьогодні все. До наступної зустрічі. Пока!